8 липня близько 18-ї неподалік села Нагірянка, що на Чортківщині, на трасі Доманово-Ковель, Чернівці-Тереблече, перекинувся рейсовий автобус. За словами слідчих, пасажири їхали з Коломиї відпочивати до моря. За попередньою інформацією, водій автобуса за дощової погоди на небезпечній ділянці дороги не скинув швидкості, на повороті виїхав на смугу зустрічного руху, зачепив відбійник та злетів у кювет. У результаті аварії одна людина загинула, це дівчина 1992 року народження. Троє потрапили до лікарні. Решта пасажирів не ушкоджені.
Це було буквально 1,5 секунди. Ми врізалися, він зніс цю всю огородку, і ми полетіли кувирком вниз. Все. Це було доля секунди. Це були путівки, так, це викладачі коломийські всі їхали відпочивати на море.
Попередньо водій автобуса 90-го року народження, житель міста Калуш, керуючи автобусом, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки. Ну, попередньо на цей час візуально видно, що транспортний засіб технічно несправний, з різними протектором шин, здійснив наїзд на відбійник, внаслідок чого з'їхав кювет і перекинувся. Ну, було близько 55 пасажирів, включаючи водія. Попередньо маємо на сьогоднішню хвилину 5 травмованих і одна людина загинула.
На місце аварії прибуло 4 карети швидкої допомоги, 3 з Чорткова, одна з Товстого.
Потерпілих всіх направлено в Чортківську районну лікарню. Їм там зробили обстеження і по можливості, хто був в легшому стані, то назад відправили додому, а одну людину, знаю, що залишили в Чорткові.
Водій, кажуть правоохоронці, попередньо тверезий, але у нього взяли взірці крові для перевірки на вміст алкоголю. Триває слідство.